Вітаю всіх! Швиденько зроблю. Ну що ж, мій цикл завершується, завершую Харківською областю. Вона в мене або перша, або остання, як завжди. На момент перемовин Харківська область буде деокупована. Частково. Візьму так. На момент початку перемовин Харківська область буде деокупована частково. Так, по лицарю Пентаклів, це так. Це рух буде. Буде, буде. Накопичуються сили для цього. Буде. Ось вам знову Україна. Сила, ось вона. Десятка кубків. А це ось вам території, населені пункти, які будуть повернуті. З якої сторони навіть дивитись не буду лізти, це неправильно, але кінцевим результатом перемовин буде повна деокупація Харківської області в адмінкордонах. Кінцевим результатом перемовин буде повна деокупація Харківської області в адмінкордонах. Давайте дивимось. Десятка жезлів. Ні. Це відповідь ні. Ви знаєте, я здогадувалась, через що це. І через кого. Четвірка жезлів – це проміжковий результат, це дуже добре, але туз мечів і лицар мечів. Ви розумієте, треба буде відбивати, на жаль. Я не знаю, як ми це відіб'ємо. Помірність. Угу. Там трошки, в нас трошки треба, але важко, це буде довго. Так, добре. Ми не зможемо деокупувати східну частину області, де межа з Луганщиною. Швидко ми не зможемо деокупувати східну частину області, де межа з Луганщиною. Дивіться. Тільки договорняком там можливо. Договір, щоб вийшли на межі Луганської області і звалили з нашої області. Тільки договорняк, ось. Тільки договорняк. Там важко. Дивіться, Харківська область. Тут повинен четвірка жезлів. Знову проміжковий результат. На жаль, не шестірка, але зміни. Це зміни. Спокійно, тут зміни. Хитрих маніпуляцій. І знову помірність. Не швидко буде. На жаль, не швидкі зміни це. Багато буде маніпуляцій в цю сторону. Причому договорюватись. Не військово там договорняки. Не тягнемо. Ми ж розумієте, що ми з двадцять другого року там військово не тягнемо. Договором буде це все.
Добре. Давайте так. Харківська область. До кінця року, двадцять четвертого, армія Р Ф вийде з Харківської області на кордони Луганської області. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року армія Р Ф вийде з Харківської області на кордон з Луганської області. Туди. Де йому дорога? Трійка пентаклів. Так, це відповідь так. Вісімка кубків. Рух. Цікаво, правда? Знову четвірка жезлів. І це тільки одна частина по деокупації області. Це трішечки. А не шестірка. Це буде важко досить. Скажу чесно, довга така праця. Ось вам кордони. Кордони, дев'ятка жезлів, захист, ось вам кордони вилізли. Є ціль вивести їх на кордони Луганської області, ну, з Харківської області. Така ціль стоїть. Як це буде відбуватись? Подивимось. Харківська область, в нас не все погано. У нас багато договорняка. Чекаємо, що програє і як. Не я одна бачила договорняки по області, інші тарологи також. Ну, чим закінчиться, тим закінчиться. Зрозумійте, обстріли, ми кордон. Обстріли будуть. І я знаю, що обстріли — це для нас вже як буденність, вибачте, це факт через кордон. Я дивлюсь більше серйозні питання, як наступи, деокупація території, зміни серйозні. Обстріли періодичні, запам'ятайте це. Все інше серйозне.